Хитрий їжак. Українська народна казка. Одного разу бігла лисиця до саду і зустріла по дорозі їжака. Добрий день, їжаче, відповідає їжак. Доброго здоров'я. Ходи разом зі мною у виноград. А він каже: Ой, страшно, лисичко, бо там господар понаставляв пасток. Можемо попасти в біду. А я, каже, не боюся, я школу закінчила, то дам собі раду. І пішли. Наїлися вони винограду і вже повертаються. Тут лисичка попалася у сельце. Ей, каже, їжач, братику, рятуй. Ой ні, не поможу, бо я казав, що не знаю. Та ж ти мені відповіла, що маєш школу закінчену. Ой, каже, я зі страху геть усе забула. Бачить їжак, що біда, і почав їй радити. Нічого, каже, не роби, лиш як газда прийде, а ти прикинься неживою, і, може, ця штука удасться. Заходить господар, став над лисицею і каже: От, каже, шкода, що я не був чотири дні у саду, вже й смердить. Узявся одною рукою за ніс, а другою лисичку за хвіст та й викинув її через пліт. А лисиці лиш цього було й треба. Схопилася та й пішла додому. Четвертої днини іде лисичка знову виноград. Іде через їжакову нору і знов кличе його у товариство на виноград. То ти забула, що з тобою було? Ходи, ходи. Наїлися вони знов винограду, та й лише почали вертатися. Їжак потрапив у пастку. Ей, каже, сестричко лисичко, рятував я тебе, порятуй і ти мене. Ну чим я тобі поможу? Я тобі не поможу нічим. Та й іде геть. Рятуй, бійся Бога. Але лисичка й не чує. Їжак заплакав. Сестричко, дуже гарно ми жили. Ходи, хоч попрощайся зі мною. Повернулася лисичка, обійнялися. Ой, каже їжак, поцілуймося обоє, бо знаєш, що смерть мені зараз буде.
І лисиця вивалила язик, хоче їжака цілувати. Тоді їжак зловив лисицю зубами за язик і міцно тримає. Почала лисиця пищати не своїми голосами так, що учув господар та й прибіг до саду. Є на що подивитися. Узяв він та й задав жару лисиці, а їжака акуратненько витягнув із сельця і пустив у сад. Та й від того часу дуже їжаків шанував.